В окупованому Шахтарську Донецької області ввечері 26 жовтня стався вибух багатьох паливних цистерн. Про це повідомляє низка телеграм-каналів. Інформацію вже підтвердили у Страткомі ЗСУ. Внаслідок необережного поводження із електрозварювальними приладами працівниками станції, які перебували у стані алкогольного сп'яніння, стався вибух паливних цистерн кацапів, які були призначені для заправки техніки усього донецького угрупування військ, повідомили в управлінні. Підрозділ ЗСУ посилається на очевидців, за даними яких від вибухової хвилі хиталися багатоповерхові будинки. Також про горіння цистерн із пальним повідомляє і пропагандистське ЗМІ рашистів ТАСС. Спочатку писали, що цистерни просто загорілися, а потім згадали про методички із Кремля і, звісно ж, в усьому звинуватили Збройні сили України, які буцімто нанесли удар по Шахтарську.